Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати в Minecraft. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Також на початку цього відео можете поставити лайк, підписатися на мій канал, підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну а я вам бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, друзі, якщо я не помиляюсь, це у нас уже третя частина. Так що, якщо ви не бачили першу і другу частину, то рекомендую вам зайти на мій канал і подивитися. Ну а хто не знає, у першій частині я побудував ось такий ось, можна сказати, тимчасовий будинок. Це на деякий час, я його потім знесу і побудую новий. І ось такий, ось це вже в другій частині ми побудували ось такий ось город, на якому посіяна пшениця, і ось тут трошки картоплі. Тут, звісно, вже його треба весь врожай зібрати, але я врожай зберу за кадром. Ось тут у нас трошки траснику є, і за кадром я ось тут вирівняв площадку. Для чого? В цьому відео я планую побудувати приблизно десь ось тут такий невеличкий загін, щоб не геть було близько біля будинку, тому що тут буде будуватися більший будинок. Ось тут десь приблизно, де ось ця вівця буде, ось тут десь буде загін. Як я планую будувати загін? Коротше, загін у мене буде дуже простий. Буде, виходить, у нас кам'яний заборчик, і зверху, тобто знизу ось тут буде вести кам'яний заборчик, а зверху буде дерев'яний заборчик, тобто паркан. Так що спершу нам потрібно добути булижнику. Так що зараз я його піду і добуду. У нас є ось три тільки штучки, <laughs> вибачаюсь, трошки заговорюсь, три штучки булижнику, нам треба трошки більше. Ладно, зараз я добуду булижник і повернусь до вас. Так, друзі, я вже добув трішечки, там 40 з чимось булижника, і скрафтив уже кам'яний заборчик. Тільки я чуть-чуть помилився, це не кам'яний заборчик, це стіна із кругляку. Дивно, я думав, це кам'яний паркан чи кам'яний заборчик. Коротше, десь ось тут ми будемо будувати наш загін. Так. Ось так. Далі у нас сюди буде вести. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Зараз я, в принципі, зроблю квадрат, обгорожу вже цим. Як? Забув знов.
Стіною із кругляку. Коротше, давайте просто будемо називати це кам'яним парканом і все, щоб не запутуватися. Коротше, зараз я обгорожу і покажу вам, як це все буде виглядати. І ось так у нас поки що це все виглядає. Я трошки забагато скрафтив кам'яного паркану і, можливо, я чуть-чуть зробив завеликий загін. Не знаю, може, ви можете сказати, що це якийсь маленький загін, але, можливо, це і завеликий. Але, коротше, хай буде такий, мені його вистачить. В принципі, більшого загону мені не потрібно. Так, у мене тут є трошечки дерева, можливо, мені його і вистачить. Так що йду я скрафчу поки паркан і повернусь до вас. І так, ось так у нас приблизно буде виглядати наш загін. Тут кам'яний, як я вже говорив, паркан, а тут дерев'яний паркан. Ну, зараз я вже повністю дороблю загін. Ще залишилось скрафтити, як воно правильно називається, фірточку чи як. Ну, коротше, сюди поставимо двері. І, в принципі, ось такий у нас буде загін. Коротше, зараз повністю вже дороблю загін, як я вже говорив, і повернусь до вас. Ну, друзі, я вже повністю доробив загін. Ось так він у нас виглядає. Тварин уже сюди я заведу за кадром. Тому якось так. Ще залишилось нам, ну, це в планах зробити ще у мене ферму траснику чи трасника. Ну, коротше, якось так. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну що, в принципі, мабуть, на цьому будемо завершувати наше відео. Також ще треба за кадром зібрати весь врожай. Ну, коротше, будемо, мабуть, що завершувати відео. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, всім пока-пока!